Привіт! Для учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни в застосунку Дія доступна нова послуга «Ветеранський спорт». Це державна допомога в розмірі півтори тисячі гривень на квартал для українських ветеранів, які можна витратити на послуги у спортивних залах, майданчиках та клубах. Щоб подати заяву, на головному екрані зайдіть в розділ «Сервіси» та виберіть послугу «Ветеранський спорт». Ознайомтесь з умовами послуги та натисніть «Розпочати». Виберіть або відкрийте картку, на яку буде надходити виплата. Уважно перевірте заяву та натисніть «Надіслати». Готово! Заява оформлена. Як працює програма? Ви раз на квартал отримуєте півтори тисячі гривень на карту. Протягом кварталу можете витратити всю суму або частину, щоб автоматично продовжити участь у програмі на наступний квартал. А кошти, що залишились наприкінці кварталу, повертаються в державний бюджет. Якщо ви не використали кошти за квартал, ваша участь у програмі з наступного кварталу припиняється. Щоб поновити свою участь у програмі, потрібно буде подати заяву на початку наступного кварталу. Спорт допомагає відновити сили, покращити здоров'я та знайти однодумців. Підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, якщо залишились питання.